Інформаційна служба Першого Подільського продовжує свою роботу, тож за мить дізнайтеся про головне з цієї доби. Розпочинаємо. Проблема, яка хвилює хмельничан уже не один рік, повернулася. Після ремонту у 2021 році Майдан Незалежності в обласному центрі знову пронизаний тріщинами. Реконструювали площу за кошти міського бюджету. Тоді чиновники виправдовувалися, мовляв, обрали найдешевший метод ремонту – струменевий. Але випробувань колясками, велосипедами та пішоходами той не витримав. Тож чи нормально чиновникам цього разу, ми запитали безпосередньо у них.
Та нам нормально.
Саме так улітку 2021-го чиновники виправдовувалися за не надто якісний ремонт Майдану Незалежності у Хмельницькому. Мовляв, хотіли заощадити кошти місцевого бюджету та обрали найдешевший метод. Однак, менш як за 2 роки площа знову вкрита досить глибокими тріщинами. Містяни ж кажуть, ані про естетику, ані про зручність немає й мови.
Скажіть, будь ласка, як вам наразі вигляд нашої площі?
Ніяк.
Чому?
Ну, не подобається через це, що пішли всі тріщинки.
У меня трещинки не мешают, мне мешает, когда сильный дождь, и вся площадь залита водой дождевой.
Ну, вони, може, і не заважають, але негарно виглядає самий асфальт.
У 2021 році місцева влада виділила майже 5 мільйонів гривень, аби полатати ями на вулицях Хмельницького. Тоді запевняли, попри незручності, переваги повітряно-променевого методу є безперечними. Однак краяни їх не помітили. Натомість висувають свої версії, чому площа знову має такий вигляд.
Ну, після ремонту, звісно, жахливий стан в нього, тому що діти катаються тут на всяких скейтах, велосипедах. Якби в дітей були якісь майданчики спеціалізовані для цього, то так би, мабуть, не потрощили дорогу.
2 роки тому посадовці запевняли, повністю змінювати покриття на площі недоцільно. Зазначали, критики естети з інших мікрорайонів міста й бувають на Майдані не так часто, аби обурюватись.
Відремонтувати цю площу суцільним покриттям асфальтобетону та можна. Але тоді би мешканці, які зараз пишуть, що некрасиво воно з космосу виглядає, кричали би про те, що як можна, у мене в приватному секторі яма, а вони на Майдані вон взяли і все асфальтом заклали.
Тепер же чиновники й самі зрозуміли, що якісної реконструкції площа таки потребує. Цього разу посадовці більш обережні у своїх висловах та небагатослівні.
Я думаю, що площу ми будемо ремонтувати вже після перемоги. Є проект реконструкції, ну і, власне, Хмельницький матиме дуже гарну площу, але спочатку треба виграти у війні.
До реконструкції у 2021-му Майдан не знав ремонту понад 10 років, тож незрозуміло, скільки доведеться чекати і цього разу. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Президент України погодив звільнення Сергія Гамалія з посади керівника Хмельницької обласної військової адміністрації. Він пробув у кріслі очільника області понад 2 роки. А чи запам'ятали краяни його діяльність? Дивіться у рубриці «Питання дня».
Напередодні президент України погодив звільнення очільника Хмельниччини Сергія Гамалія. Чим вам запам'ятався наш керівник області?
Та він просто крутий і класний хлопець.
Ну що, дом поселився в домі, понаставляв знаки, остановка запрещена коло парку. Ну, одне хороше.
Бачила часто по телевізору. Все. Якщо він стільки був на цій посаді, значить він щось і робив хороше. Не все ж людина погано робила. Якщо його вибрали, поставили на цю посаду, мабуть, він це якимись своїми діями це заслужив.
Ну, спочатку про нього було гарне враження, але не знаю, наскільки це правдива інформація, що він такі дії.
Він і погано нічого не зробив. А може, щось добре і зробив? А ми не знаємо. А ми не знаємо, то хай вибачає.
Не пам'ятаю. Він що, недовго був вже у нас? Рік? 2 роки? Я думала, рік. Ну, не знаю, президент знає, що робить.
Во время війни, знаєте, якщо в це мирне время можна було б оцінити, а зараз на все робиш скидки вроді би, а війна спиш.
Із-за чого він його звільнив? Що в Чернівцях була проблема. Вроді би він там засвітився з колаборантами якимись чи там.
Напередодні президент України погодив звільнення очільника Хмельниччини Сергія Гамалія. Чим вам запам'ятався цей керівник області?
Нічим.
А чому так?
Нічим і все.
За минулу добу на території регіону надзвичайники ліквідували 14 пожеж, з них 10 в екосистемах. Сухостій горів в обласному центрі та Хмельницькому районі, Волочиську, Віньківцях та на Кам'янеччині. Також два загоряння виникли у господарчих спорудах у місті Волочиськ та селі Богданівці Хмельницького району. А в селі Зарічанка Кам'янець-Подільського району та селі Святець Хмельницького району у житлових будинках. Надзвичайники закликають бути обережними з вогнем та не спалювати суху траву. У Хмельницькому поліцейські затримали 37-річного торговця амфетаміном просто під час чергової спроби збуту наркотиків. Чоловіку вже оголосили про підозру, його очікує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Гроші на ідею. У Хмельницькому відновили програму «Громадські ініціативи». У рамках конкурсу претендувати на реалізацію свого проекту із коштів міського бюджету може будь-яка громадська організація. Головна вимога – ідея має відповідати вимогам сьогодення.
1 600 000 гривень на реалізацію ідеї. Саме таку суму між собою розділять 9 проєктів, які стали переможцями програми «Громадські ініціативи» у Хмельницькому.
Кожна громадська організація повинна 15% свого співфінансування давати. Тобто 85% вартості фінансування, які прописані в проектах, міська рада з бюджету громади буде виділяти.
Цього року були особливі умови відбору конкурсантів, адже тематика проекту мала охоплювати три напрямки – допомога військовим, підтримка ВПО та енергоефективність. Терміни реалізації кожного проекту різняться, але кошти мають бути освоєні протягом поточного року.
Проект, який передбачає допомогу внутрішньо переміщеним особам, які проживають в селі, а ми безпосередньо говоримо про надання їм боксів, які мають насіння всередині, і фактично, скориставшись цим боксом, можна засадити городину свою.
А також створення центру, де навчатимуть керувати безпілотними апаратами та встановлювати сонячні колектори. Але про це і решту проєктів ми розкажемо у наступних випусках новин. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Музей захисників України нещодавно відкрили у Хмельницькому кооперативно-торгівельно-економічному інституті. Адже і студенти, і викладачі вишу зараз боронять нашу країну від російських окупантів. Про що може дізнатися більше тут пересічний хмельничанин, розкажуть наші колеги.
До вашої уваги український прапор, який має бути відкритий під час перемоги і має майоріти над кожним українським будинком.
Уламки ракет, рашистська література та світлини, що нагадують про біду всієї нації. У Хмельницькому кооперативному інституті відкрили музей захисників України. Експозиції розповідають про періоди протистоянь народу від часів Київської Русі до повномасштабної війни з Росією. Акцент зробили на Хмельниччині.
Мета створення нашого музею – показати найвидатніших осіб, які боронили історію нашої державності, починаючи з давньоруського періоду і закінчуючи сьогоденням. До кожного із періодів є відповідні артефакти, які до цього мають відношення.
Одна з експозицій символічно розмістилась на долівці. Тут речі російських окупантів, привезені з Херсону і так званої ДНР. Також форма, котру вдягали полонені рашисти. Кажуть, усе це не муляж.
Ви бачите саму уніформу, також уніформу поліції ДНР, їхню їжу, їхні сухпайки, які вони використовують, їхні шоломи. Зокрема, в нашому музеї такі шоломи можна розглядати під час Другої світової війни, які використовували красноармійці.
Кожен експонат має своє походження та історію. Серед іншого, фрагмент ракети, що прилетіла до Хмельницького 31 грудня і смертельно поранила Оксану Музику. У музеї встановили власну пам'ятну дошку, адже наразі чимало і працівників, і студентів навчального закладу відстоюють незалежність нашої держави. Є військовополонені та ті, про чию долю поки невідомо нічого.
Десятки наших студентів воюють на фронті, є серед наших студентів працівників загиблі, пам'ять яких ми шануємо.
Ми зібрали на фронт, передали сотні тисяч гривень допомоги.
За нетривалий час роботи у музеї побували більше 300 краян. На екскурсію можуть потрапити всі охочі та на місці долучитись до підтримки армії. Також організовуватимуть групові відвідини для школярів. Івана Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому школярі виходитимуть на весняні канікули по черзі. Такий нетрадиційний формат відпочинку учнів від уроків у деяких освітніх закладах запровадили через воєнний стан. Скільки шкіл міста перейдуть на новий черговий тип канікул? Дивіться далі.
Канікули не для всіх. В одній із шкіл Хмельницького діти виходитимуть на весняний відпочинок від уроків за чергою. Спершу молодші, згодом старшокласники. Директор пояснює, організовують все задля того, аби попри змішану форму навчання створити максимальну присутність дітей у школі.
Для учнів 5, 6, 7, 8 класів ми організовуємо канікули з 27 березня по 2 квітня, а для учнів 9, 10, 11 класів ми організовуємо з 3 квітня по 9 квітня.
Нетрадиційна форма канікул ніяк не вплине на учнів, адже відпочиватимуть вони протягом того самого періоду, що й завжди. Робота педагогів теж залишиться без змін.
Вони в будь-якому випадку будуть і один, і другий тиждень на роботі. Єдине, що хто працює в класах менших і більших, у них просто буде менше уроків в цей час, тому що діти будуть на канікулах.
До початку ж повномасштабного вторгнення на відпочинок від школи діти йшли в останній тиждень березня.
Вся галузь йшла однаково на весняні канікули, це і стосується і осінніх, і зимових.
Тепер же ситуація інша. Проте позмінний графік канікул обрали лише 9 із півсотні комунальних закладів освіти.
Це залежить від кількості дітей в закладі, тобто від мережі, від наповнення і можливості прийняти дітей в укриття, тому що деякі заклади в нас працюють в змішаному форматі. Відповідно, від цього всього залежить і час початку канікул.
Ще одна школа взагалі відмовилася як від осінніх, так і від весняних канікул. Їх об'єднали в один період відпочинку взимку, тривалістю у місяць. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
У Дунаєвецькій багатопрофільній лікарні капітально відремонтували травматологічне відділення, оновили обладнання та інструментарій. Тож тепер послуги для пацієнтів стануть доступнішими, а якість їх надання покращиться. Ініціативу вдалося реалізувати завдяки спільним зусиллям міського голови Веліни Заєць, депутатки обласної ради Уляни Ткаченко, директора обласного департаменту здоров'я Олександра Завроцького та місцевих аграріїв. Стежте за інформаційними випусками на Першому Подільському, аби не прогавити найважливішого. Нехай щастить і до зустрічі в ефірі.